Так, як його взяти?
Ти може все-таки
О. Ну що, погнали?
понесеш точно?
Да.
Ну, погнали.
Ай, впав на ліпучку ту.
<laughs> Ти як муха.
Від тих дверей тимчасово. А перепіднімай тоді, щоб я зараз.
Чекай.
Ага.
Тут вже не можу. Мені треба розутись теж. Опа. Занесли. Занесли. А, я теж на липучку встала.
Тканину не вибирали ще на ролети день і ніч. От тут є такий каталог у нас. От, чекали вже диван, і може щось під диван вже підібрати, щоб воно якось гармонійно писалося.
Бо під підлогу чи під стіни не вийшло підібрати по кольору.
Ні, постійно, можливо, і вийшло би, але ну, ми не хотіли постійно, щоб це. А по підвіконню чи по підлогу прям такого кольору не було. То, що ми хочемо тут швидше за все блекаут, щоб 100% захист сонця було. А по блекаутам там такої прям тканини нема. Ну це от максимум, до речі, що ми і думали. Ну добре, зараз зберемо диван і подивимось, що по цих, що замовляти.
Угу.
Бо по залишкам, на жаль, прям такого кольору, щоб вистачило на вікно, нам ну, нема. Там є інші кольори, там дуже багато сірих. Була би сіра кімната, да? Проблем би не було. Що, погнали тоді пробувати збирати?
Спочатку ніжки потрібні.
Да, тоді, я думаю, його на бочину так поставити.
Угу. Навпаки, на іншу бочину, чи яку?
На іншу.
На якій воно стояло, щоб воно не розвалилось.
Але не знаю, давай подивимося. Давай спочатку.
Мені здається, ви ставили на внутрішню частину.
Мені треба спочатку достати ці комплектацію цю всю. Отак. Отак він. До речі, він класно цей.
Розкладається.
Відкривається, да. Так, тут у нас подушечки такі.
Теж.
Міняють. Ну так, це все ліняє. Я думаю, що це нова тканина, надіюсь. Так, у нас є комплектація. А такий він буде.
Я на 0,5 включила.
Ага, а такий він буде у вигляді, коли зберемо. Хоча що тут, ну, спинку закрутити.
Так, закрутити спинку і ніжки, по факту.
Тут немає цих бокових. Як вони?
Бо вони займають місце, кімната невеличка, тому вирішила без стінок бокових.
Як оці? Ну, коротше, бокові ці штуки. Зараз піду.
Бічних.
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 Так, а що це за ніжки, до речі? Вони пластмасові чи металеві йдуть? Я думаю, металеві.
Ну, та швидше пластмасові.
А, вони як каркас під матрац, знаєш, у нас такий йде, він йде, типу якийсь алюмінієвий чи що.
А, угу. Угу.
А от, і пластмаска, в принципі, пластмаска не сильно царапає підлогу.
Все рівно треба буде наклеїти ці штуки.
Ну, подивимось. Так, бо тут, ось, швидше все, диван буде тут стояти.
Угу.
Я тут підвал, треба буде кришку доробити вже і нормально. І десь колись треба буде в підвал, то якщо буде тут диван, то ми будемо його трохи вбік, піднімати кришку, лізти в підвал.
Що ти там знайшла, брак? А, ДВПшка відбилась.
Угу.
Чи ні, то вона трохи завелика її, чи що? Так, скільки у нас? 5 ніжок, значить десь посередині ще одна.
Та, там намальовано ж.
Так, а це що у нас? Ага. А, це, походу, спереді, типу. Імітація, що такі ніжки, чи що? Блін, я не розумію.
Та бачиш передню частину.
А чому тільки її?
Тому воно так іде. Зверни. А, ну так. Та частина, яка з коробом, вона на таких ніжках має йти. На більш міцних.
Ага, а ця що розкладається, типу.
А ця, що складається, вона йде на такі.
Ага, все, я зрозумів. Зараз розберемося. Так, дивись, тут у нас є комплектація, ключик і саморіз якийсь дав. Так, це сміття поки сюди. Оп. Так. А там нічого не луснуло.
А зараз поцарапається підлогу, це 100%.
Так, чекай, чекай, чекай. До речі, бачиш, не до.
Не докріпили.
А чому не було, закінчили скопленик чи що? Зараз я своїм спробую.
Оце прикол. Якщо чесно.
Ага, це для ніжки. Давай тоді. Так зробимо. Може, скоби немає чи що? Ага, блін. <laughs> Зараз.
Не факт, що воно таку товсту цю перебуває.
Ну, зараз подивимось. Я думаю, це не. Ну, це ДВП, а там ДСП. Воно не дуже і насправді товста. Я не був тут внизу. Отак. Це я вже цим доб'ю, да.
Таке
Угу.
маленькі. Скоби треба довші.
Зараз. О, цей саме краще забився. Зараз тут підіб'ю ще тут, напевно. Блін, мені просто цікаво, хто це, типу, збирає і як він так це, ну, залишив, сказав, буде, типу, буду триматися.
Я напишу цю відгуку. У мене є скрин. Бо замовили диван і маємо ще його доробляти.
Надію, що це саме. Ні, ну, в принципі, тут небагато роботи.
Це смішно, та просто
Я дуже надію, що це саме, типу, да, саме гірше, що з цим диваном тільки може бути, це оце не добити і все. А, оці, до речі, сюди закручуються, швидше за все, да, треба подивитися інструкцію.
ні.
Да, дивись, тут 5 отворів під ці ніжки. У нас є 5 ніжок.
Угу.
А от сюди на дерево, на саморізи то.
Ну та, виходить.
Ну, за такі гроші.
Ну, я б не сказав, що він дуже дешевий.
Ну, для... Ясне діло, що коли ти.
Бо ми просто дуже багато моніторили в нас в місті вживані на OLX. І, на жаль, нічого такого не знайшли. За скільки за часу? За місяць, напевно, я десь місяць моніторив. Бо по кольору, щоб підійшло приблизно хоча б в кімнату, бо дуже багато сірих насправді було.
Та з кольором було складно.
Сірі могли би щось і підібрати. А по інших містах і сенсу не було дивитись, тому що, ну, люди продають самовивозом. Це тільки якби меблі з Європи, там вживані чи ще щось, то вони там доставляють. Але там теж, ну, такого ніяких варіантів і не було. Ні, я не.
Металеві?
І тепер металеві на ці, на саморізи ті якраз.
А металеві як? Ага.
Бачиш? Типу, тако воно, по ідеї, має бути отак.
Та. Ну, металеві прикольніше виглядають.
Угу. А я думав, вони всі на металевих іде. Ну, типу, всі на 4 таких, але.
Це треба буде зараз цим?
Да, зараз сам оцим шуруповертом скручувати. Приблизно хоча б щоб рівно не стояло. Я пішов за шуриком тоді.
Давай.
Получається, у нас тут тверда порода, і я просто не можу закрутити нормальний шуруп. І знайшов я два сверла, у мене ось такі є. Зараз буду брати цей менше. Зараз просверлю. І попробую закрутити. Давай попробуємо один хоча б закрутити, подивимося.
Давай. Ну, вже має легше, ти вже маєш сам.
Угу.
Да.
Бля, мене може ще насадка не та. Вона ще злітає. Знайшов я насадку іншу під ці шурупи.
Угу.
І один вже закрутив. Зараз просверлю всі отвори і позакручую.
Їх всього 4.
Да.
Є. Все.
Так виглядають, прикрутились нарешті. Ну, маса тільки тут трошечки вже.
І...
Трошечки вже треба прибереться.
Це нічого. Що думаєш, вона відмиється, да.
Та це дрібниці, та, але буде чистенько. І будемо зараз точки.
Я її так само виставляю під цей брусок. Я думаю, що вони під рівень його зробили.
Так, виставляю під ці бруски і.
От під нижній виставляю, а верхній отакі, як там.
Так?
Да. Ой, вже високі такі Опа, що це таке? А.
Що?
Підлога крива.
Ні, це просто вони ж розкладаються потім. І вони повітряні би зараз.
Так вони повітряні постійно, виходить, да?
Да.
Ні, вони ж ходять. Це як, що це прикол?
Ну ж, типу, виходить, що ті ніжки, ніша, вона сама по собі така йде.
Вона потім присядеться, мабуть.
Я ж думала, що підлога крива, поняв?
Я теж подумав, але вона під рівень виставлена.
Фух, що цю спинку.
<clears throat> Тепер давай посередині його поставимо. Посунемо його всередину. Легенько.
Я знизу беру.
Тепер треба нам відкрити його.
А навіщо відкривати, якщо ти маєш зараз спинку прикручувати?
Так мені треба зсередини спинку закручувати.
Ага.
Мені треба його відкрити.
Хорошо. Не справишся. От, і воно зараз стає на ніжки.
Так.
Розумієш, воно, типу, ніша, вона ж нижче йде. Чікс. Чікс. Має бути навпаки, звичайно. Чікс. Чікс. Але ці подушки з краю так.
Так, ми потім вже покажемо. Типу, вже зберемо його. Це ручки, типу, наші, так?
Ну, так, на лікті.
Оці під локітники, о. І потім подушечка йде сюди, на спинку.
Зараз дозбираємо і покажемо, як він виглядає.
Оп.
Був такий самий, тільки світлий, як стіни. Але Андрій каже, що воно буде зливатися зі стінами, тому ми взяли такий. Третій відтінок в цій кімнаті буде капучино.
Угу.
Бо є темна підлога разом з підвіконням, є світлі стіни і Тепер ще.
А тоді ми в епіцентр дивились, був сірий вроді.
Ні, він був якраз молочний.
Сірий. То був світлий якраз, то був молочний, так?
Так.
Да?
Так.
Ну, мені здається, якщо б був молочний, він би зливався з цим, а так він, по-перше, і менше буде маститись, бо там світліше буде більше.
Ну, не знаю. Та будь-який диван, якщо ти замостив його, він вже замащений.
Ну, да, але він занадто світлий, мені здається, був. Так, ми разом голосували. Що це значить, Андрій вибрав? Ми разом голосували, типу?
Ні, я кажу, що ти більше за цей був.
Ну так, да, я казав, свій голос дав сюди.
Мені було не принципово, я би і за світлий, я би за помаранчевий, типу, щоб щось виділялось. Я би і за синій, типу, щоб щось виділялось. Бо я бачила прикольні приклади по дизайну, як воно виглядає, коли розбавляють якимось кольором. Я не знаю, як це правильно називається, звичайно. Но там килим можна теж розбавити трохи. Іншого кольору зробити. Ну, як зробити? Поставити. Що таке?
Так, де низ? Де? Це низ, виходить, да?
Так?
Поможи мені тоді. З тої сторони взяти.
Окей. Два.
Давай.
Ось так. Одразу, щоб потім не гратися. А?
А, точно, точно. А я хотів його щось всередину пхати.
Давай.
О.
Буде ще що? Ну так, дубова.
Ну, оця більш дубова.
Дубова, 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 да.
Ця більш. А та я сідав вже.
Спинка.
Така вона.
Угу.
Більш-менш нормальна.
Ну, я про те, що писала, що
Так, я тебе прошу.
спинка дубова.
Нормально.
Хочеться вже такого чик з камерою, там такий красивий газончик. Нещодавно приїжджала біля когось будинку, і там ззаду хати було видно гарний газон. Ось там, здається, де я тобі розповідала, поряд сусіди з тими, що зараз паркан собі роблять.
І не
І ото вона ближче до будинку. Тобто спочатку йдуть оця, йдуть ці ворота, а потім та така брама їхня саморобна. Так, у нас тут вийшов якийсь прикол. Ми не можемо відрегулювати. Якщо регулювати по центру, по центровим,
Ні, спочатку ми відрегулювали оцей. Поставили, закрутили його під отвори його. А у нас, виходить, центр тоді не попадав в отвор.
не бляш.
Тепер я поставив центр. Тепер у нас
Тут і там.
тут і там, та не по отворам.
Подивіться, просто, що за фігня.
<laughs> Я не знаю.
Вони просто отвори неправильно проробили.
А я не знаю.
А ну піднімай, піднімай. А, це просто скоби, щоб воно трималося. У тебе накладка є?
Да, знайшов, прикинь.
Нічого собі.
Я сам не знав.
Топчик.
Угу. Я тільки що першу крутив руками, воно.
Я потім вже руками максимум зафіксую. Так, тоді, виходить, першу і останню ми закрутили, а центр треба зараз буде. Ану, покажи центр. Хоча, дивись. Десь ти цей.
Нормально? Коліна. На твердому.
Ну от, бачиш? Ну, воно типу ходить, ця бляшка.
Угу. Ну, для того і ходить, походу.
І тоді треба її максимально вправо дати, щоб вона якось зафіксувала, щоб я вже нічого не перекручував.
Угу. Ладно, пробачаємо, пробачаємо.
Ну, зараз подивимося, як воно.
Та вона з того і ходить. Чи не йде?
Не знаю, не знаю зараз. Щоб верхню поставити. На місце. Ну, верхню закрутив, а нижнє що там?
Ну, ж треба було ще трошки посунути її. А?
А нижнє не дуже.
Трошки верхню забери.
Ну, ті ж на місці. Я не можу.
Верхню забери і нижню прикручуй спочатку.
Ну, чекай зараз.
Є?
Ну, воно ще до кінця не дійшло, зараз подивимося, як воно в різьбу впаде.
Гором навпіл.
Да, є, ну та добре. Зараз руками дотягну.
Чому так завжди здається, що от дивишся от на диван, от там нема що збирати?
Так.
Але постійно якась херня вилазить.
Ну тут не дуже велика херня насправді. Ніжки закрутились дуже легко.
Мене дуже вихарює оця тканина.
А
Типу,
Настя, я думаю, що це вона нова, і вона має поліняти.
я сподіваюся.
Якщо вона буде постійно лінати, ну, типу, що за прикол? Будемо віддавати його, виходить, типу. Чи що, у нас є 14 днів, да?
Ні, якщо бачиш, я забрала тут, то воно вже тут не з'являється.
Ну от, я так же само позабирав з місця.
Ну, але виходить, що ми маємо це все почистити чимось.
Да. Тут тряпочку або руками просто.
А чому не можна просто змонтувати диван і поставити, щоб він вже був? А, ну так, за такі треба дати 30.
А що тут? Та, або 50 тисяч гривень.
Такий кінцевий результат. Замість спинок, які забирають місце, у нас ось такі подушки. Спинки, ой, спинки, кажу, стінки. Стінки ось тут, якби йдуть, то вони мають отаку ширину, і вони забирають ще стільки ж місця.
Да, є різні, да, є тоненькі, але вони і виглядають не дуже, коли тоненькі.
По факту це забагато. Є тоненькі стінки, вони не дуже виглядають, так.
Широкі гарно виглядають, і плюс це місце.
І ніби обирали такий не самий великий диван, але все рівно в кімнаті мало місця, і воно здається, ніби воно прям наповнює дуже.
Ну да, тут ми його тут поставили. Він тут, напевно, в цьому кутику і буде, бо хотіли під підвіконня десь поставити, але.
Але висота, вона закриє підвіконня.
Ну, він, можливо, сюди треба буде ну, рулеткою виміряти, можливо, він і залізе, да, але треба буде покрутити і подивитись, як воно буде.
Він сюди, може, і зайде, але, по-перше, дуже тісно.
Може, воно буде посередині гарніше, типу, і по бокам щось, і буде доступ до підвалу майже.
Воно посередині, може, і не буде гарніше, тому що тут стінка, вона не є велика.
Ну, тут да, але диван не буде прямо біля проходу зразу, знаєш, він буде десь тут, і ти все одно заходиш і маєш, типу, місце пройти цей диван.
І я розумію, про що ти, але все рівно.
Ну, поки поставили його сюди, да, треба буде подивитись, ну, оце, що ліняє, почистити його і надіятися, що він більше ліняти не буде.
Побачимо. Поки ось так. Ще будемо
Того, що ми відгуки читали, ну, ніхто не говорив про що він ліняє. От. Ну, якось так. Так, а ну давай відкриємо. Дивимось, як він. Ой, так. Можеш познімати там всередині, ну що, ніша така. Ага, а щоб його це треба буде від стіни. Давай відсунемо тоді трохи.
відсовувати.
Ну, сунеться.
Там ще треба.
Я зараз подивлюсь, може не треба. Ні, не треба. А, дивись, тут ще подушки, бачиш, є два вида.
Угу.
Типу, або з цими ромбіками так, або ти собі можеш ставити отак.
Трикутниками.
От, трикутниками, да. Ну, і ще великий плюс, що він розкладається, того що, ну, якісь гості приїдуть чи ще щось, то буде місце, да, переночувати.
Та, то можна тут переночувати.
Але дивись, як він виглядає збоку, ну, але нічого, це таке.
Нормас.
Бачиш, коли він розкладається, видно ДСП.
Угу. Ну, це диван, це не ліжко, яке постійно в такому вигляді.
Да. Це правда. Треба лише розкласти.
Якось так. Тому, хто захоче такий самий, хто... Ну, з мінусів, я думаю, по збірці ви побачили, що може бути.
Ну, там невеликий мінус, да, нічого критичного.
Нічого критичного, та нема нічого тріснутого, на щастя. Якщо розкладати диван, ось ця частина, Андрій тільки що перевіряв, вона дуже тверда. Ну, це зрозуміло, тому що це спинка. Вона прям тверда-тверда. Тобто, якщо двоє людей залишаються тут спати, то цій людині буде не дуже комфортно.
То він... Ну, виходить, да, тут
А оцій буде комфортно. Тому треба півночі так, півночі так, щоб змінюватись.
мінятись треба буде, да.
Так. Бо, ну, ясне діло, що ця вона більше для сидіння, вона більше для того, щоб...
Ну, да.
Якщо не розкладати, то одному тут комфортно. Якщо розкладати, то другій людині доведеться поспати як на підлозі. Але
Да, це такий маленький нюансик, але я не бачу критичним в ньому нічого. Даже на цьому я би міг би спати, наприклад, на дубовому.
це ти зараз говориш, тому що ти цілу ніч не провів. Але це вже таке.
Може, навпаки, навіть буде краще.
Ну, люди ж якось на кемпінгах сплять на твердих поверхнях, так що.
Нормально. Ну і все.
Та й таке.
Дякуємо за увагу.
Вона виглядає. Чекай, бо засвітлюється. Ну, на 0,5, на 0,5 кімната така велика, здається, до речі.
Ну, так можна ще. Дивись, тут от замість цих бокових, да, от тебе тут є куди руку ставити. Підвіконня не зря таке робили. От.
Вийти у вікно.
І собі дивитись на краєвид кудись у вікно.
Я згадала цей фільм "Старий пердун, що вийшов у вікно".
Ага, вийшов через вікно, да. Сторічний дід, який вийшов через вікно.
А, не старий пердун. <laughs>
Що ти ображаєш, душиш діда?
Я жартую. Ага, значить, ліктем ми задіваємо вмикач.
Ні, це не ліктем, я просто перевірив. Ну, тут є розеточки, щось під гаджети якісь підзарядити чи ще щось.
Ну, непогано, там, ой, там швидше буде стіл. Тут ліворуч теж би щось поставили, якийсь мінімальний там або стелаж, або якісь полички такі.
Ой, дивись, ну ще та.
Тут плануємо стелаж, там плануємо або картину, або полички.
І ще є стіна гола, може, туди і диван колись переїде, я не знаю.
А там стіл? Як варіант, але стіл постійно своїм тиском помилки.
Не знаю, да. Поки так.
І вихід буде на це. Але тут буде стелаж. Я ще, знаєш, що розмірковую? Можливо, взяти декоративні панелі, бахнути. Хоча б трошечки.
Десь, да?
Хоча б пару штучок, типу, на половину стіни.
Ну, подивимося ще, да.
Виділити якось.
Давай ще сюди вже повністю заїдемо, це коли буде тут стіл, комп'ютер і полиці, ролети на вікна, і тоді вже.
Бо ці стіни дуже зливають. Ага. Тоді вже подивимось.
А, коврик треба ще придумати якийсь. Закинути. Да?
Угу. Килимок було б непогано, але можна і без нього.
Ну, я так дивлюсь, він ніби задня стінка, ніби якраз треба буде рулеткою поміряти, але воно ніби заходить.
Побачимо, побачимо.
Можемо ще потім, якщо зайде, розкрутити цей диван сюди, поставити, подивитися, як він буде виглядати. Але я думаю, місце буде його тут.
Дякуємо вам за перегляд, за підписки, коментарі та підтримку. Побачимось у наступному випуску. Бережіть себе. До зустрічі!